Ви дивитесь ZARAZ.INFO. Доброго настрою! Ми з України. Відповідаючи на запити наших читачів і глядачів створювати більше відеоконтенту, чим тексту, бо його менше читають, хочемо у відповідь сказати тоді нашим читачам і глядачам, щоб бути невибагливими, щоб вони були невибагливими до контенту у зв'язку з нашими технічними, матеріальними, а саме головне часовими, временними обмеженнями, оскільки це вимагає більше часу, гарний контент. Ну, зараз не про це, ми хочемо розказати про певні дивні речі, які почали відбуватися в кабінетах Луганської обласної адміністрації наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року. Так ось в Луганській обласної адміністрації відбулося ось таке цікаве засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність», на якої було прийнято рішення за дорученням Лисогора створити розділ на сайті Луганської обласної адміністрації «Прозорість і відкритість». Ось цей розділ, де повинні бути створені розділи по закупівлям департаментами Луганської адміністрації, міськими військовими адміністраціями, комунальними підприємствами. Але ось розділ створений, там відсутній розділ «Комунальні підприємства». Далі що цікаво, про що, на що ми хочемо звернути увагу. Із е, п'ятдесяти двох різних розділів адміністрації прозвітували тільки десять е, структур. А саме, ось перерахуємо їх. Е, прозвітував тільки Департамент соціального захисту населення і Рубіжанська міська військова адміністрація, Гірська, Краснорічська селищна адміністрація, Старобільська, Старобільська районна військова адміністрація, Новопсковська селищна адміністрація, Марківська селищна адміністрація, Міловська селищна військова адміністрація і Щастинська МВА, Троїцька сільська військова адміністрація. За що їм можна трошечки подякувати. Ми не будемо загострюватися на контенті, що вони там заповнили, якісно чи неякісно, то вже питання потім і до керівництва Луганської обласної адміністрації.
На що хочемо звернути увагу? А що, чому інші не прозвітували? Що вони е, забили або не виконують розпорядження Лисогора, або вони не здійснювали ніяких закупівель. Наприклад, Лисичанська міська військова адміністрація здійснила дуже багато закупівель, про що ми не раз писали у наших матеріалах. Ось, наприклад, Лисичанська міська військова адміністрація закупила піонерський лагерь «Дружбу» на за тридцять, майже тридцять п'ять мільйонів гривень, але досі в місті з Лисогором Шибико і Лисогор нам не показують вже вісім місяців чи дев'ять, не показують цього унікального приобретення в кавичках, придбання громади за наші кошти. Ну, ми піднімали це питання на форумі, так званому форумі переселенців України, але нам робили зауваження пан Рижков, що ми не конструктивно піднімаємо питання корупції, які відбуваються на теренах Луганщини. Ну, то таке. А також ось інше, що закупала, закупувала Лисичанська міська військова адміністрація, це от з дискримінаційними обмеженнями по статусу платника податку виставила на аукціоні управління жилищно-комунального господарства Лисичанської міської військової цивільної адміністрації, ну то юридично так зареєстровано, при закупівлі автошин на два мільйони гривень. Антимонопольний комітет України буде розглядати скаргу підприємця з Вінниччини, який запропонував найнижчу ціну. До речі, це відбудеться завтра, п'ятого грудня. І будемо слідкувати за цією подією. Про що ще можемо сказати? Що, ну, на Заході була присутня, на Заході прозорості з відкритості, була присутня така пані е, Альбіна Кушельова, яка возглавляє департамент масових комунікацій. Але ось вона сама не прозвітувала, або її департамент про закупівлі, там, про рекламу Луганської ОДА, що вони там витрачають на газету е, з паном Сметанкіним, чи не витрачали, хай прозвітують. Е, ось такі питання. І, ну, і друга, що вона відповідальна, ця особа, разом з паном Зайцевим, Про, по наповненню сайту Луганської обласної адміністрації. Так що, мешканці Луганської області, вимагайте від всіх чиновників, щоб вони почали виконувати свої обов'язки на сто процентів, а не займались піаром і бозна що на теренах соціальних мереж. Всім дякуємо, що дивились нас. Підписуйтесь в Facebook і YouTube, а також в Telegram і вже даже е, в TikTok на наш канал. Всім гарного настрою. Ми з України.